Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. При заході сонця вже вечірня така година, і я вирішила показати вам кілька півоній, новинок в моєму саду, які заквітли або перший раз, або вже другий сезон квітнуть, але вже показують себе набагато краще, ніж їхнє перше цвітіння було. Хоча от в призахідному сонці знімати добре для передачі кольору таких насичених сортів, так, насичених відтінків, але з іншої сторони втрачається інша їхня характеристика, яку я вам розкажу і покажу на основі оцієї от півонії. Макінак чи Макінак, Mackinac Grand. Ось дуже гарна, цікава. Вона мене привабила найперше на картинках, але потім я відвідувала сусідку, ну, недалеко мешкає від мене, в сусідньому, можна сказати, населеному пункті, і в неї велика плантація, велика ділянка, не плантація, а ділянка півоній. Вона вирощує і для себе, і на продаж, і в неї був цей сорт, і мені він дуже сподобався, бо я його побачила вживу. Тобто додатково до моїх таких спостережень по картинках, мені сподобався він вживу, і я в неї замовила. І от він перше квітне цього року. Звісно, я очікувала від нього цього сезону, я бачила, що є три пуп'янки, вони такі величенькі, гарні, і я очікувала, що щось буде таке грандіозніше. Але, на жаль, весна своє показала, і ось перша квітка, вона геть здеформована. Ну, не зовсім аж геть, звісно, вона розкрилася, але загалом здеформована, бо тут деякі пелюстки, вони є там по висоті мого нігтя, може трішечки вище. Та? Відповідно, квітка, вона не на всю свою красу відкрита. Зате дві інші квітки, вони дуже непогані, але ця півонія, вона в день, коли сонячно, вона прекрасно показує свою серединку. В неї дуже гарна форма. І хоч форма, от, можна сказати, тип квітки проста, так, або напівмахрова, але вона відрізняється від тих сортів Київського ботанічного саду, нашої селекції української, які я вам показувала нещодавно, такі як Героїв Небесної Сотні, такі як Писанка Коломиї, хоча, кажу, здається, що вони мали би бути досить схожі. Але ні, от оцей Mackinac Grand, ні, він не схожий, він має якусь от свою таку розкладку пелюсток, викладку пелюсток, висоту, якусь хвилястість і так далі. Ну, барва це само собою, тут геть інша барва є. Насправді камера досить-досить добре передає барву, але ну, все ж таки не один в один, але то, мабуть, і нереально один в один передати. Можливо, якщо б статично вона була зафіксована, можливо, це вдалося б, оскільки вона хоча б трішечки, я там, рука все-таки <laughs> дрижить, так хитається, то не може вона статично зовсім стояти. Але от зараз я вам вийшла і відзнімаю, показую її якраз барву, яка вона може бути в такому сонці, що вже досить клониться до заходу, так?
От, але вона дуже гарна, і от вона, і я її полюбила за ту її варіант, який вона відкритий має, коли квітка відкрита. І, відповідно, я в сонячну годину якогось дня вийду і покажу, як це виглядає. Колір буде, звісно, набагато висвітленіший, яскравіший, але побачити форму квітки і серединку. Ну, це дуже-дуже все гарно виглядає. Зараз уже так, вона готується до сну. Ця ще не так, а ця вже зовсім закрилась, хоча вдень вона була повністю відкрита. І так, навіть зараз оці залишки, що провидняються жовтого, дуже видно, як вони гарно поєднуються з тою барвою. Ну, вона така, сказати б, червона, але така темніша червона. Не в буряковість вона йде, ні, досить така насичена червона, але й не класична червона, як, не знаю, що там таке є з троянди, які мені згадати, такі класично, от Тес, вона мені така досить класично червона, то тут ні, тут дещо інша барва. Така Mackinac Grand, невеличка, проте кілька квіточок мені все ж таки видала. І ще один сорт дуже гарний. Теж я на нього якби спокусилася, коли побачила на картинці. Це є Paula Fay, Paula Fay чи Paula Fay. Мені так здається, що вона теж дуже-дуже відома в нас, в наших українських таких квітникарських ну, групах, так і спільнотах. От, і так, вона з того ж самого господарства посаджена в той самий час, і може навіть я на відео, я не пам'ятаю, цю я точно висаджувала, відео показувала, як я висаджую, а ту попередню я не пам'ятаю, чи я показувала, може так, але загалом так, один той самий день. Ті самі умови і так далі. Але тут кущ потужніший, все-таки він більший, ну, досить більший, хоча вона теж півонія, цей кущ, він наростив мені всього лише 3 пагони, і 3 вони розквітли, але кущ загалом видно, що він густіший, так, якось більше листя, такий потужніший, вищий і так далі. І колір, барва тут дуже-дуже гарна. Єдине, що от зараз в такій годині вона то не висвітлюється, але її дещо викривлює сама камера, вона її, ну, кінчики, вона її так відбілює, досить робить контрастними, мабуть, що якби порівнюючи з основною там, площею чи пластиною тої пелюстки. Насправді барва в неї дуже цікава, барва така яскраво фуксієва, але не така фуксія, як в метелика. І така, ну, коралова фуксія. Все-таки більш яскравість в неї є, аніж кораловість. Ну, дуже цікава і дуже гарна. Я ще кажу, знову ж таки, її теж спробую відзняти в таку сонячну днину, вона тоді буде світліша, яскравіша, і може теж от за допомогою таких, як то сказати, спроби при різних освітленнях, різних погодних умовах, може, мені і вдасться передати її барву. Але що тут цікаве, це форма квітки. Я думала, що це може особливість її, коли вона лише перший раз квітне, так, її перше квітування. Але насправді ні, вона і має, якщо подивитися на картинки, такі старіші квіти, тобто доросліші кущі, то в неї така досить цікава форма складення, так, пелюсток, вона така, як ніби трішки розтріпана, тобто немає так, що от всі пелюстки йдуть чітко по колу, вони одної форми, вони якось прилягають одна до одної. Ні, тут якось вони от відхилені, ця так відхилена, ця так підкручена, та теж відхилена, та підкручена. Ну і це дуже цікаво виглядає, і вона дійсно помітна. Вона зараз помітна, бо тому що тут ця частина, вона загалом ще не квітне, а лише тільки кілька сортів, тут кілька кущів, якраз двоє, ну три кущі заквітли. Тому на цій частині вона і так загалом помітна. Але на додачу оця форма її пелюсток, так, її квітки, вона ще більше, ну, додає якоїсь такої привабливості і помітності. Ну і так, звісно, зараз вона теж перед нічною годиною вже закрита, або майже закрита. Тут іще можна заглянути всерединку, якщо захотіти. От. Але вдень вона буде відкрита і буде теж цікава, і я це спробую показати. Ну і, звісно, вдень все ж таки, хоч навіть через камеру, хоч і вживу, відрізняється. Навіть вдень ось оцей відтінок, він робиться такий, якийсь, може, не такий насичений, не такий густий, а все-таки такий тепліший. Так, зараз він холодніший тон, а вдень на сонці він буде тепліший. Нюхала ця, ну, вона пахне, але я не скажу, що такий дуже привабливий півонієвий аромат. Ні, трішечки такий незвичний для півонії, тому ця півонія не з тих, щоб нюхати і насолоджуватися ароматом, а все ж таки з тих, щоб більше насолоджуватися картинкою, її виглядом, так, і її барвою. Ну і ще покажу, зараз дійду до ще однієї півонії. Я вже вам про неї розповідала і показувала, але вона за той час, вона вже додала, можна сказати, вона вже погарнішала, бо це є півонія Чорномор, і я її купила через її назву, бо я припускала, що вона буде дуже-дуже темна. Вона і є темна, насправді камера її дещо, ну, освітлила, висвітлила. Вона не є чорна, ні, вона не є така оксамитово темно-чорна, ні. Але якщо порівнювати, от я бачу, в мене там чаклунка вже розцвітає, і може я навіть пожертвую, не знаю, ради контенту, і зріжу чаклунку, бо там більше набагато квітів, ніж тут Чорномор має, і піднесу їх дві і порівняю, яка з них буде чорніша і темніша. Але форма цієї квітки Чорномор дуже цікава. Вона, коли розцвітала, ось оця, наприклад, найпізніше розкрилася, Видно, що вона така, ну, це вже вона вже погарнішала. До того вона була така більш приплюснута, і я думала, що вона здеформована. Але ні, вона все-таки не здеформована, все добре з тою квіткою. Витримала вона теж перипетії, і вона під час свого такого цвітіння, під час свого життя так, на пагоні, вона збільшується, вона ось оці, якби тарілочка зовнішня, обідочок, пелюсточок, він так і лишається, а от серединка вона підростає, підростає, підростає. І я з цим вона дещо схожа з чаклункою, але все ж таки це інший сорт. Порівняю, кажу, надіюся, що вдасться мені, що це ще дотримається, а чаклунка якусь таку квіточку відкриє. От, і от вона збільшилась, вона погарнішала, і ось оця. Видно, що вона теж, ну, теж стала привабливішою. Так? Вона теж виглядає повністю сформованою, дуже гарною і от величезною. Велика, так повністю в мою руку вміщається. І от якщо по висоті, ну, то це теж можна сказати, що висота моєї долоні і серединка така гарна. Ну, цікава. Цікава, це з тих сортів, які хочеться, щоб вони отако не ховалися. Ну, це гроза допомогла і дощі, щоб вони не ховалися десь там між листочками, а все-таки були на передньому плані, щоб показували свою красу і свою привабливість. І так, якщо подивитись в мережі, мені пригадується, що вона там <laughs> набагато темніша на вигляд, ну, але що не зробиш ради того, щоб продати. Звісно, вона не така темнюща, як можна собі уявити на основі картинок. Коли буде там 9 вечора чи півдесята вечора, вона потемнішає, звісно, бо це є специфіка таких сортів. Навіть троянда, от Лава Глют чи Омажа Барбара, вони теж темнішають. Вони перед вечірньою такою, коли вже зайшло сонце і десь півгодини по заході, так, вони теж стають набагато насиченішими, і аж ніби віддають чорнуватістю. Тому півонія теж не виняток, і саме ця барва, вона теж не виняток. Але загалом вона не є такою, ну, до чорної, ні, нема. Нема. Тому Чорномор є Чорномор, але це, мабуть, ще не межа темних півоній. Я думаю, що є набагато темніші. Але, попри все, пахощі дуже гарні, дуже приємні, дуже насичені. Якщо зрізати собі в букет, буде просто прекрасно. Насолодитися можна буде божественно. Гарна квітка, гарна форма. Я думаю, що вона не стоятиме довго в букеті. Так виглядає, що вона досить от швидко наростає, швидко отак стає серединка така більш, може, розтріпана. Та ці пелюстки, вони, до речі, <clears throat> різного розміру, так, є більші от всередині, а тут якісь такі менші по краях, ну, різної форми, дещо різного розміру, і от розтріпується, розтріпується. Я чомусь так думаю, що вони довго не стоятимуть в зрізі. Ну, побачимо колись, може, як буде така півонія, ого-го, який кущисько, то я спробую зрізати і навіть так експериментувати. Зараз ще дуже шкода, дуже шкода. Хочеться, щоб воно все було якомога довше, трималося і можна було насолоджуватися красою.
Ось така краса Чорномор. Все ж, попри все, хоч вона і не така темнюща, як я очікувала, але вона має чудову назву. Назви я такі люблю, наші українські, і назви такі українські, які їм дали гарні селекціонери наші, тому так. Тому ось така краса, можна неї насолодитися. І дякую вам, звісно, за вашу активність, за ваші відгуки. Пишіть, коментуйте, що у вас цікавого, чи є ваш Чорномор. Може, у вас темніше. До речі, це теж може залежати, мабуть, що від складу ґрунту. Я знаю, що таке є, що троянди можуть бути темніші, можуть бути світліші, можна підгодовувати їх, щоб кольори давали насиченіші. До речі, волинські гумати, вони неодноразово згадували в коментарях і на своїй сторінці, що от півонії можна навіть на стадії вже гарно зав'язаних пуп'янків або квітування теж підгодувати волинськими гуматами, адже вони дають насиченість барви. Ось прекрасно, я годувала два рази, тому мені насиченість барви ось є. Так. Тому краса. Дякую за відгуки, за активність під відео. Повторюся так, за перегляд. Всім до наступних відео і па-па!